І всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на моєму каналі Богдан Games. З вами Богдан. І сьогодні ми будемо отримувати нового міфічного бійця за рахунок того, що наступна награда на потік слави п'ятсот кредитів. По суті, це не перший міфічний боєць, а вже буде третій. Але Міко я отримав безплатно з подарунка, а Дага із Приза Стор. А от Тара — це перший міфічний боєць на дорозі Стор. У мене на цьому аккаунті, до речі, два квести, заодно їх буду виконувати. Буду грати в парне столкновення, тому що <laughs> на нього квести, і буду грати на Хенку. До речі, я отримав три нових бійця. Це Хенк, СТУ і Бул. Ось він. Бо, е, момент після останнього відео. <laughs> Так, і будемо починати. Проти нас боти, і ми з'явилися справа. Так, отримую одну банку. Буду крутитися на Хенкові. І достав. Піду, мабуть, за вісім бітом. Так, і вісім біт, <laughs> вісім біт е, убив Тору. До речі, напишіть в коментарях, скільки у вас легендарних бійців і який ваш самий улюблений, якщо у вас хоча б один є. До речі, під минулим відео мені писали, які умови, що робити потрібно, щоб виграти аккаунт. Умови будуть, мабуть, першого січня. Переможця я визначу третього, а четвертого січня запишу відео на основному аккаунті про Кіто, нового бійця, і якраз покажу переможця. У мене, до речі, вже сімнадцять, сімнадцята серія побед, побід. Так, і починаємо другу гру. Проти нас знову боти. Ага, Джесі вісім біт. Ой-ой-ой. Ну, все, вісім біт вже. Ой-ой-ой. Це я розслабився.
До речі, я дивився відео від офіціальних ютуберів про Кіта, то він мені спочатку не дуже сподобався, але е, ос- особливо у одиночному столкновенні, там, звичайно, є, якщо грати з пасівкою, що від кожної банки він отримує двісті відсотків усил, посилення, <laughs> е, то з цією пасівкою може він і сильний. Але е, от із, е, коли він грає із союзником і він стрибає на спину союзника, то в нього дуже великий урон. Так, а тим часом ми вже виграли другу гру, і нам залишилася ще одна. Так, ми знову справа. Так, я з усім бітом знову, як завжди вже по звичці. <laughs> Так, убили Джекі, вісім біт кидає дізлайк ботам. І отримуємо вже п'яту банку. І зараз буде вісім. Так, знову боги із Хенком. Мене підірвала голова. І Барлі помирає. Ну і ми вже майже закінчили. І зараз заберемо Тару. До речі, давно не було відео про Clash Royale. <laughs> Насправді навіть жодного ще не було. Ви могли, чи, чи я думаю, читати опис цього каналу, то я там писав, що буду грати і в Brawl Stars, і в Clash Royale. То скажу зразу, наступне відео буде про Clash Royale. І ми виграли. І виконали квести. Ух, легендарний. Мені він на цьому аккаунті ще ніколи не випадав. Ну, просто так. Так, і гіперзаряд не було. Чому не боєць? Ну, звичайно, звісно, теж нормально, але я хотів бойцю. У мене і на кольту вже є. О, дві тисячі монет. Так. І ми вже можемо забрати Тару. Так, і забираємо п'ятсот кредитів і отримуємо Тару. Ура, вже третій міфічний боєць.
І зараз сверхредкий. Ну, я не думаю, виберу Даріла. Ну, я, мабуть, зіграю ще раз. Так, я вирішив не показувати, як я граю, але я виконав квест і отримую рідкісний приз Стар. Бо було вже скучно, <laughs> я вважаю, проти ботів, ботів показувати. Зі мною грав Міко. Так, трохи ще, може, прокачаю Тару. Ну і на цьому вже буду завершувати. Всім удачі і пока!
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles.